Це було шість років тому, я навчалася в інституті і дуже втомлювалася. Думала, треба захистити диплом і, ну, все якось так встане на свої місця. Але склалося інакше, я захворіла, і в лікарні виявилося, що це незвичайна застуда. Лікар сказав мені, що це ВІЛ. Це був, звичайно, шок. Лікар порадив мені зустрітися з соціальною працівницею. Вона дуже підтримала мене і розповіла, як жити з ВІЛ. Вона також ВІЛ-позитивна, і я побачила на власні очі, як допомагає сучасна терапія і як з ВІЛ можна жити нормальним життям. Необхідні ліки, вони називаються антиретровірусна терапія, на щастя, в Україні безкоштовні, і я почала лікуватися. Доволі скоро я почувалася набагато краще і повернулася до активного життя. Десь за рік я зустріла свого майбутнього чоловіка. Важко було йому розказувати про свій ВІЛ-позитивний статус, та він мене підтримав. Ми дуже хотіли стати батьками. Лікар сказав, з терапією ми маємо всі шанси народити здорову дитину. І все буде добре. Алінка народилася здоровою. Вона – це справжнє щастя. Звісно, я маю слідкувати за своїм здоров'ям і регулярно приймати терапію, але це не складно. І я знаю, наше життя продовжується.
Завдяки антиретровірусній терапії в Україні дев'яносто п'ять відсотків ВІЛ-позитивних жінок народжують здорових дітей.